Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку.
Будь ласка, раді вас бачити.
Доброго ранку. Мені здається, як я наважувалася на приготування
Сідайте.
Рада бачити.
пляцків, так Саша все наважується і якби росте до моменту, коли він почне саджати у себе розсаду.
Висадити помідори.
Вже почнеться це, да.
Отже,
Да, це колись станеться.
Так.
у нас зараз 5 лютого, і вже треба
Угу.
Мороз за вікном.
мороз за вікном, але вже треба сіяти.
Так. А ми будемо сіяти. Так, вже можна починати сіяти, бо деякі культури якраз в лютому сіються для того, щоб ми потім отримали або цвітіння раннє доволі, або вже там на початку літа ми збирали врожай, наприклад.
Які?
А якщо ми кажемо про квіти, значить зараз ми починаємо висівати петунію, лобелію, сурфінію, це родичка петунії, котра в'ється так красиво з горщика. Є ще така рослина калібрахоа, скажу декілька нових слів, це теж родичка.
Та не дуже. У мене таке враження, що ми перейшли на іспанську мову, знаєш там.
<laughs> Десь так.
Латинь, латинь, пішла латинь.
Так. От, калібрахоа – це теж родичка петунії, і бакопа – це теж схожа на них рослинка, але теж ампельна, теж квітуча. По овочам ми зараз висіваємо пізні сорти помідорів, ми висіваємо баклажани, висіваємо перець. І можна, наприклад, посіяти, якщо прям сильно хочеться там якісь огірки ранні на салат довгі, то можна, в принципі, посіяти їх. Але зазвичай огірки сіються вже в відкритий ґрунт.
А чого пізні сорти помідорів?
Щоб вони швидше у нас плодоносили. Тобто ми швидше отримаємо рослинку, ми її вже в молодому віці висадимо в відкритий ґрунт, і вона швидше почне плодоносити.
А, тобто ми пізні зробимо ранніми.
Да. Трошки раніше, ніж вони би були, так.
Хороша схема.
Тобто це воно буде 2 місяці рости у нас вдома в горщику?
Так, або якщо у нас є теплиця, ми зможемо раніше висадити в теплицю, або воно у нас буде в горщику, і ми потім будемо висаджувати в відкритий ґрунт, вже у кого які умови, так.
Угу. Мені все зрозуміло.
Угу.
Все зрозуміло.
Це добре.
Ні, а як вибрати це насіння?
Окей.
Тому що їх насправді дуже
О, так. Да.
Так.
багато зараз же.
Це
І там є якісь дуже хитрі позначки зверху на цих конвертиках.
не завжди зверху мають бути ці позначки на зворотній стороні. Ми зараз все подивимося, що обов'язково має бути зазначено, тому що, в принципі, 90% успішної розсади – це насіння.
Угу.
Це саме важливе, воно має бути свіжим, воно має бути якісним. І від того, який тип насіння, зараз я поясню, що це, ми будемо по-різному з ним працювати, ми будемо по-різному його висівати, ми будемо по-різному за ним доглядати трошки.
Угу.
Значить, що обов'язково має бути на упаковці? Упаковка у нас обов'язково має бути щільно закрита, вона має бути, не має бути з якимись дефектами, вона не має бути мокрою, тобто вона повністю от має бути гарною, красивою, сухою, запакованою, без будь-яких деформацій. Потім ми обов'язково дивимося, у нас має бути інформація щодо сорту, який ми обираємо. Тобто це має бути зазначено, який термін плодоношення, яка, наприклад, висота куща, якщо це огірки, яка запильність? Це самозапильний чи не самозапильний? Ще там такі страшні слова, наприклад, партенокарпічний. Це значить самозапильний.
Це що? Ага.
Зазвичай просто його пишуть, ну, це прийнято писати це страшне слово партенокарпічний, то його не треба лякатись, це значить, що нам комахи, бджоли не потрібні для запилення цих сортів.
Угу.
Угу.
Буває, до речі, ще по огіркам написано так, переважно жіночий тип цвітіння. Що це значить? Це значить, що він напів самозапильний. Тобто можуть бути пустоцвіти, якщо у нас не буде, наприклад, комах, не буде мурах, які це запилюють, тому, ну, це варто теж враховувати.
Угу. Угу. Колись і у свекрухи моєї, і моєї мами були такі проблеми, коли хотілося скуштувати або спробувати висадити новий сорт огірків, але, як виявилося, не всі сорти огірків можна потім використовувати для соління і для заквасок. Чи є якісь позначки на оцих?
Так.
Огірки для соління?
Ну, да.
Зазвичай, до речі, є. У нас деякі фірми, котрі фасують, вони прямо роблять лінійки, наприклад, там для готування, для маринування, для там баклажани, для там запікання. Тобто є такі, це спеціально зроблено, щоб поліпшити людям вибір, щоб зробити його більш простим. А так, взагалі, на упаковці, що стосується помідорів, що стосується огірків, зазвичай вказують, наприклад, там огірок для консервування, чи підходить для будь-якого вигляду переробки. Це значить, що можна і маринувати, і консервувати, і, ну, в принципі, робити з ним, не тільки вживати в такому, в свіжому вигляді.
А, добре. То отже, з вибором, так би мовити, не розсади, а насіння ми розібралися. На що звертати увагу? Це час, щоб упаковка, ну, термін придатності, упаковка має бути щільно закрита, ну і плюс деталі, оце про самозапильний, не самозапильний, щоб ви з цим все розуміли.
Так, термін придатності, так. Характеристики сортів, щоб ми потім розуміли, з чим ми будемо працювати і коли нам взагалі очікувати врожаю.
Тепер
У нас є баклажан, перець, помідор і огірок називається «Сусіду на заздрість».
Так. Так.
Мені сподобався.
Яка українська назва.
Це хтось
Так.
Що ми будемо зараз? От що?
А я от хотіла вас запитати, що би вам хотілося зараз посіяти?
Ну, я люблю помідори.
О,
А я думала, що ти якраз обереш огірки, ті, що на
на
огірки, да.
заздрість.
Ну, ти знаєш, я
заздрість.
Ну ти ж сусід.
все-таки помідори, ну от, ну я якось їх більше поважаю. Томат, я люблю салати з помідорів, я їх просто більше люблю. Що мені робити?
Я так
Значить,
Обрізати?
розумію.
да, тоді ми відкриваємо упаковочку.
Які, до речі, з них раніше треба, які пізніше?
Ну, огірки ми зараз сіяти не будемо.
Не.
Я просто потім розкажу трошки про насіння, чому воно відрізняється і як Потім з цим, скажімо так, працювати.
Угу.
А по помідорам він у нас один, так що ми можемо його сміливо відкривати. Якщо захочете, можемо ще, наприклад, баклажани відкрити, теж посіяти разом з помідорами.
Що перше потрібно сіяти? От якщо брати.
А все одно можна це паралельно сіяти, це ті культури.
Ні, почекайте, Олен, але ж в ґрунт ми висіваємо не все одразу. Я знаю, що помідори пізніше, огірки там якось начебто трошки раніше, баклажани теж чогось бояться.
А,
Вони ж в різний період висаджуються.
я думала, ви маєте на увазі, що ми зараз будемо сіяти.
Угу.
Якщо так дивитись, то в принципі баклажани, помідори, їх можна висаджувати готову розсаду разом. А от огірки ми сіємо трошки пізніше, тому що ми сіємо там насіння, і важливо, щоб це насіння, щоб воно не загнило, щоб воно не було залитим, бо коли ми рослини саджаємо, вони все ж таки, ну, більш стійкі, ніж коли посів насіння. Тому да, починаємо ми висаджувати розсаду. Це перша розсада у нас буде, це перець, баклажани і помідори, а потім за ними піде або розсада огірків, або посів огірків в город.
От ви кажете пізніше, це все одно, що, як скаржаться хлопці, посолити на око. Нічого не зрозуміло.
Точна кількість днів, будь ласка.
Я поясню, чому я так кажу, тому що все дуже залежить від температури. Завжди треба дивитись прогноз, тому що може бути таке, що ми, наприклад, сьогодні висадили розсаду, післязавтра у нас заморозки, ми розсаду втратили.
Угу.
Тоді, якщо ми не дивимося за температурою, да, ну, наприклад, ми знаємо, що у нас має бути більш-менш тепло зараз. Значить, що можна зробити? Можна нашу розсаду прикрити банками або прикрити пляшками. Це буде своєрідна тепличка, котра захистить їх, якщо буде на городі, да, якщо буде оцей перепад температури, котрий ми не очікуємо.
Вже на городі.
Тобто ми маємо прикрити їх. Або можна використовувати агроволокно.
Угу.
Є таке спеціальне волокно, котре захищає, наприклад, саме тоньше захищає там від мінус 2 до мінус 3, потім є там мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7 навіть.
Угу.
Тобто можна ще такий варіант зробити.
А ось те, що ми робимо зараз, це ми робимо пробу насіння на зростання, тобто скільки рослин проросте з пачки, чи ми все ж таки висаджуємо вже повноцінну розсаду?
Ми висаджуємо повноцінну розсаду, просто у нас буде варіант, коли ми будемо садити в такий прозорий контейнер. Да, немає місця у нас з стаканчиками поки що працювати, тому ми будемо сіяти зараз в ємкості.
Угу.
Потім з цих ємкостей, коли у нас проростуть росточки, нам треба буде розділити їх, ну, це називається пікірування, такий процес.
Угу.
От, ми будемо ділити в
Ігор готовий.
Землю.
кожен стаканчик. Так, зараз у нас.
Цікаво, знаєш, що зараз ви працюєте, зараз просто син, який навчається в 6 класі, проходить по біологію
Ботаніку?
Треба насипати, так?
курси практичних лабораторних робіт, де теж потрібно пророщувати рослину.
Так.
Так що, Ігорю, ти повертаєшся в 6 клас, і в тебе лабораторна робота по пророщуванню томатів.
О, дуже, да, дуже актуальні навички. Так.
Який ґрунт потрібен? Бо от ми зараз насипаємо, а я розумію, що він різний продається. І це магазинний ґрунт, а не з землі.
Так, це магазинний ґрунт. Я обрала для нашого посіву універсальний, тому що для розсади, на жаль, маленькі об'єми не роблять, вони тільки 5 і 10 літрів.
Угу.
Я взяла маленький, це універсальний, він нам теж підходить. Це якщо в магазині Наприклад, для розсади немає, і нам треба трошки, то, будь ласка, от універсальний буде чудово. Угу. Значить, що має бути обов'язково в ґрунті? В ґрунті ґрунт має бути доволі рихлий, для того, щоб наше насіння швидше і краще проросло.
А, пухкий такий.
Пухкий, да.
Щоб корінчику не було складно?
Так, щоб корінчику не було складно, щоб він не забитий був, щоб, в принципі, насінинка швидше проростала. А потім у нас там має бути обов'язково розрихлювач, котрий буде в собі тримати вологу. Це для того, якщо у нас пересохне, наприклад, ґрунт, там ми забули полити, щоб...
Тобто це оці білі штучки, які в ґрунті?
Так. Це називається, да, це називається перліт. Це така речовина, яка в себе накопичує вологу, потім її поступово віддає.
Ігорю, покажи пальчиком, ото ті білі включення, це не якісь там мінеральне добриво, це
Біленькі, да.
Тараканчики.
якраз ось той, і не тарганчик, як сказав Саша, це якраз перліт, який утримувач начебто вологи.
Так. Перліт, так. Так. Він і розрихлює ґрунт, але основна його функція – це накопичення вологи, бо він в 300-400 разів більше свого розміру накопичує вологи. Це нам дає змогу не так часто поливати.
Ігорю, висаджуй.
Так, от подивіться.
Зараз я ще один момент. Перед тим, як висаджувати, ми змочуємо поверхню нашого ґрунту. Чому я роблю саме оприскування? Тому що коли ми поливаємо, по-перше, струя може зробити такі борозди, і нам потім це знову...
Так, і воно нерівномірно виходить.
Так. І воно виходить нерівномірно, тому я зазвичай, коли працюю з насінням, то я використовую саме оприскувач для зволоження ґрунту і потім для зволоження насіння. У нас там насінинок доволі багато в упаковці. От зразу покажу, чим буде у нас відрізнятись насіння. Оце не оброблене, це звичайне насіння помідорів, класичне, як ми його бачимо в самих плодах.
Угу.
Значить, що з ним потрібно робити? Його можна або прямо так посадити, або, наприклад, да, по одному, десь там сантиметри 2-3 ми між ними поки робимо, не треба багато простору їм поки що, поки вони будуть проростати.
А по одному?
Значить, таке насіння ми можемо додатково обробити. Є спеціальні препарати-стимулятори для покращення всхожості насіння. Це не є обов'язковим, це по бажанню. Якщо ми хочемо, ми можемо зробити цю обробку.
А це потім не впливає якось негативно на людину, ці всі стимулятори?
Ні, є біостимулятор.
Активніше не починає рости.
Це, до речі, да, це, до речі, до слова про оброблене насіння. У мене колись була клієнтка, і вона з такими очами прийшла, каже, ви що, це ж ГМО. Ну, і оце все, тому, на жаль, у нас складається, да.
Ну, багато людей, які хочуть дотриматись максимально екологічного і природнього процесу, тому без різних підсилювачів, прискорювачів, стимуляторів і тому подібного.
Так. А є зараз, слава Богу, вже біостимулятори, в яких немає абсолютно ніяких шкідливих речовин. Це по-перше. По-друге, допоки ми будемо збирати врожай, там вже і сліду не залишиться від тих препаратів, які ми використовували, так що ми можемо сміливо обирати, якщо ми повністю хочемо біовирощування, можемо обирати біостимулятори. Їх на ринку.
Боже, який Ігор зосереджений.
Та я так розумію, він там вже слово якесь виклав.
Це до кінця передачі, я так розумію, буде.
Ні, ну в мене закінчилося вже.
Все.
Я б висадив.
Вишиванка.
Ура!
Я висадив.
От.
Далі потрібно притрушувати насіння, чи знову ж таки змочуємо його, воложимо і вже воно хай проростає, чіпляючи собі.
Так, ми його вже не закопуємо, воно, в принципі, Ігор якраз так посадив, що воно опинилось в ґрунті, не на поверхні, цього буде достатньо. Ми беремо просто,
Ти притиснув його?
Ну, я його закопав.
притиснув.
<laughs> Ну як, ну запор, як
Навчений Бог!
Так.
в мене казали, запорпав нас.
Да. От, ми трошечки ще зволожуємо, щоб у нас саме насіння було вологим, і цього буде достатньо. Далі ми просто закриваємо наш контейнер, він нам буде слугувати тепличкою. Ми ставимо його під освітлення і чекаємо, поки у нас будуть всходи.
А скільки це? Тиждень?
Помідори це десь, <laughs> ну, три.
Два-три?
Помідори це десь тиждень-два. Баклажани, перець десь теж тиждень-два. Якщо це квіти, там петунія, лобелія і всі інші, котрі я називала, це може бути десь 2-3 тижні.
Наступне питання важливе. Давайте перерахуємо умови, які потрібно створити. Знову ж таки, це майже лабораторна умова. Які умови потрібні для сходження насіння?
Так. Значить, перші дві умови ми вже проговорили. Значить, насіння у нас має бути якісним, насіння має бути ну, бажано перевіреної фірми, да, в котрій ми впевнені, або <clears throat> якщо ми тільки обираємо, то, ну, скажімо так, обирати якісь там ходові фірми, да, яких, наприклад, багато. А друге, це у нас має бути якісний ґрунт, він має бути рихлий, він має бути з наповнювачами, це може бути перліт, може бути вермікуліт, є ще такий розрихлювач. Третє, це у нас має бути достатньо освітлення, це теж дуже важливо, тому що зараз поки що ще короткий світловий день, і тому нам, скоріш за все, потрібно буде досвідчувати додатково. І четверте, це слідкувати за тим, щоб не було різких перепадів температури. Тобто у нас має бути більш-менш постійна вологість і більш-менш постійна температура. Вологість нам забезпечить тепличка. Якщо немає такого варіанту з кришкою, можна просто затягнути харчовою плівкою. Цього теж буде достатньо. Можна навіть пакетик просто зверху надягти, цього теж буде достатньо.
Угу.
От, тому, значить, насіння гарне, якісний рихлий ґрунт, достатньо освітлення і мінімальні температури, мінімальні перепади температури і вологості.
Я казала весь час про те, що син робив таку лабораторну роботу. Хвилинка гумору, як то кажуть, можна подивитися на екран. І в актуальності лабораторної роботи, яка називається «Умови проростання рослини», мій син написав, зараз може з'явиться це на екрані, «Вирости і потрапити на цей світ». Це завдання, не знаю, що зараз з'явиться, он вирости, погано видно, зачитай, вирости і потрапити на цей світ. Це завдання для маленької насінини. Ну і фінальна стадія цього завдання – стати рослиною.
Клас.
Отак творчо підходять діти в 6 класі
Клас.
Поетично, я б навіть сказав.
поетично до лабораторних робіт.
Класно, та.
Михайло, тобі вітання.
Філософськи.
Ну що ж, дякуємо, будемо слідкувати. Я пропоную цей контейнер віддати Ігорю. Якщо вже він їх посадив, то нехай вирощує.
Так. Він буде кожен тиждень фотозвіти показувати,
Я заберу, я заберу.
Потім мамі перейшла, щоб мама на дачі висаджувала.
наскільки проросло. Так.
Дякуємо вам, Олена. Ну а нашим глядачам хочемо побажати, щоб ваші, як це правильно називається?
Дякую. Розсада.
Розсада.
Розсада
Да.
Помідори.
росла, росла і
Конкретно
І не тільки.
давала плоди.
помідори, Саш.
Це твоє
Щоб ваші помідори були родючими.
родючими. Сніданок вихідний триває.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.